Почнемо з того, що я почитаю новину, а ви відразу перевірите, наскільки вона правдива, можливо, у відсотках, і чи так само відбудеться, як про це говорять таємні агенти і розвідки. Росія все одно продовжить наступ на Донбасі, незважаючи на жодні втрати. Нещодавні успіхи України на полі бою не змінять планів РФ. Про це йдеться у секретному звіті розвідуправління НАТО, деталі якого стали відомі виданню «Бізнес Інсайдер». За очікуванням експертів НАТО, Росія посилить бойові дії, особливо із застосуванням звичайних озброєнь, знищуючи інфраструктуру в усіх напрямках. Із цього робиться висновок: Росія та Україна зараз дуже далекі від можливого вирішення конфлікту.
Чи буде іще протистояння? Однозначно буде. Воно буде максимально жорстке, і те, що я говорю чесно, що це буде щось нагадувати стінку на стінку. Так що це буде. Чи буде обстріл інфраструктури взагалом? Так, і це більше, що стосується здоров'я людей і взагалі найперших, найнеобхідніших. Згадуємо, що це може бути лікарні, школи, садочки, ті самі ТЕЦи. Так що я думаю, що таке буде, але із хорошого Україна має доволі сильний захист і якось дуже швидко цю тему закриють. Можливо, це буде на рівні того, що ми будемо віддавати, вони в нас ТЕС і ми в їх ТЕС, чи, знаєш, на кшталт того, від вас прилетіло, до вас прилетіло. Так що тут потім воно все зм'якчиться, але потрібно розуміти, що все-таки жовтень, нам, як і обіцяли, гарячий і безкінечно велика кількість новин, які перемішуються з великою кількістю гіркоти. І при тому ще є і велика кількість перемог. Тут, знаєш, така палка в двох кінцях, так що нам до цього ми повинні бути до цього готові.
Стосовно віддавати, вони нас, ми по них, так, по їхній території. На даний момент поки що ми не маємо права бити по території ворога. І чи зможемо ми взагалі перемогти, коли ми не будемо мати це право бити по території ворога?
Ну, дивись, права ми не маємо, але Білгородська, Курська, Ростов-на-Дону кожен день летить, і це в Телеграм можна відслідкувати. В Білгородській області взагалі там готується якийсь на кшталт мітингу, тому що вони хочуть вставати проти війни, а за мир. Так що цього нема, але воно є.
А можемо подивитися, чи буде, чи буде далі, чи зможемо бити по територіях, які значно далі від нас?
Оскільки от хід воєнних дій зовсім інший може бути, коли ми отримуємо офіційно такий дозвіл, так? І війна закінчиться значно швидше.
Факт того, що це є і це буде. Воно може трошечки заморажуватись, більше рухатись вперед, але це і є, і це і буде.
Угу. І стосовно цієї новини, яку я почитала, там якраз така ключова фраза, що ми ще далекі від вирішення конфлікту. Давайте подивимося, наскільки ми далекі по місяцях від вирішення конфлікту.
Все те, що ми з тобою дивимося, лютий березень, да, все там. Лютий, як щось, що закінчиться, березень, якщо щось не починається. Так що тут нічого не міняється. Нам би всім хотіло б до Нового року, але ці дати не міняються. Я ще це беру взагалі з консультацій, які беру людям, і коли говорять взагалі, коли повертатись. І, знаєш, така розумна річ, що так, ви можете повернутись, але краще поверніться в березні, чи краще поверніться в квітні. Так що тут не тільки я на це опираюсь, а опираюсь на сотні і тисячі консультацій, того, що я бачу щодня.
Так, і багато людей теж мені про це говорили, що про повернення своє додому, і багатьом випадає, до речі, і травень серед повернення додому. Тому цей період про весну, про яку ми з вами говорили, очікується покращення, перемога, дай Боже, і взагалі нарешті щасливе життя для українців. Але до того ще може бути багато цікавих подій. І мене цікавить, і багатьох інших, чи можливий ядерний удар з території Білорусі по Україні.
Я не думаю, що це можливо. Один із варіантів розробляється зі сторони Білорусь, але із того, що я бачу, що цю тему Білорусь почне поступово закривати. Білорусь починає відходити від конфлікту. У нас президент Білорусі, він доволі такий, скажімо, особа, яка вміє дуже багато придумувати, він придумує спосіб, як це зробити. Так що вони будуть не напряму відходити якимись такими завитками, обманювати всі сторони, але виходити з конфлікту вони будуть. Так що я не думаю, що це буде Білорусь.
А до речі, коли буде кінець режиму цього картопляного диктатора, можемо подивитися?
Ну, починається 23-й, в нас стоїть як початок змін, і тут дають нам карту смерть на 23-й, тобто і кінець. Тут початок змін і кінець. Так що це буде на наступному році, хоча це не буде на самому початку, зрозумійте, це буде десь туди, можливо, більше літо, десь осінь, но не на початку.
А в наступного керівника Білорусі буде така ж любов з Росією, як була, чи ні? Чи це буде зовсім інша людина, кардинально інших поглядів?
Ні, нам говорять, що навпаки, тут буде доволі тяжкі відносини з Росією, це більше така проєвропейська позиція, але потрібно розуміти, що в Росії є що виставити для Білорусі. Можливо, це якісь борги чи щось, вони на цьому ще будуть грати.
Російські війська сьогодні вночі обстріляли південноукраїнську АЕС. Ракета впала за 300 метрів від ядерних реакторів, повідомляє Енергоатом. Давайте подивимося на стан справ на цій АЕС на найближчих 6 місяців.
Ну, якщо ми беремо взагалі як загалом, в принципі, там буде все нормально. Але це ще не саме страшне, що відбувається в цьому місяці. Нам жовтень обіцяють більш гарячіше, чи стоїть АЕС, стоїть. І, в принципі, воно закінчиться для них нормально. Не буде таких великих якихось розрухи, не буде, але поки цю тему не закривають, Росія буде грати на ядерних реакторах до останнього.
Але такої великої небезпеки для України, для всього світу це не буде нести.
Не буде, але ж дивися, нам жовтень, він іде по рицарю жезлів. Чи будуть там обстріли? Однозначно будуть. Чи будуть знов якісь такі дуже опасні, да, якісь максимально тяжкі години будуть, але ми обійдемо, все рівно обійдемо, хоча це не закінчується.
Багато хто пророкує Путіну, ну або тій людині, яка грає роль Путіна, долю Хусейна і Каддафі. Ми можемо подивитися, яким чином закінчиться доля цієї персони.
Ну, його прибирають. Саме цікаве, що нам показують Рицар Пентаклі, ця програма вже запущена. Я дуже багато дивилась, вони показували, що Путін піде по дьяволу. Це може бути навіть, якщо ми беремо, якщо це запущено, правильно я зрозуміла, що навіть той інфаркт, про який сьогодні говорять, це те, що вже діє. Так, я як медичний працівник, я добре знаю, що є і уколи, є і різні дії лікарняних засобів, які можуть до цього привести. Так що там воно запущене, хоча людина думає, що вона хворіє. Да? Це до того йде, так що просто чекаємо хороші новини.
Байден заявив, що якщо Китай підтримує Росію, то американські та інші інвестиції в Китай можуть закінчитися. Процитую. Я зателефонував президенту Сі і сказав, якщо ти думаєш, що американці та інші продовжать інвестувати в китайську економіку при порушенні санкцій проти Росії, то ти припускаєшся величезної помилки. І я би хотіла, щоб ви подивилися на даний момент, чи Китай допомагає Росії у військовому плані.
Зараз зажав, гроші так нам і показують. Тобто на сьогодні він не допомагає, але там все-таки якась є домовленість, яка буде виконуватись під різного роду різними заголовки, наприклад, гуманітарна допомога чи ще якось, щось вони там будуть отримувати, поки Китай не отримає на горіхи. Так що там ще ця історія не закінчилась.
А тепер подивимося, чи Китай отримає на горіхи і які в них будуть стосунки з Америкою в найближчий час.
Отримать він отримає, десь воно буде на рівні грошей. І знаєш, там буде така цікава розворот подій, що з однієї сторони він отримує, а з іншої сторони в разі домовленості з Америкою він отримує дуже великі закази, собі роботу, різного роду преференції на ринку. Так що іде домовляння, ще воно не вирішено, ще не вирішено, але ще поки йде домовляння. Ще треба розуміти, що це ще не завершений процес.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.